Ми завжди намагаємось знайомити наших підписників із новими цікавими проєктами різних жанрів. Сьогодні на розбір до нас потрапила покрокова РПГ з елементами roguelike та deck builder під назвою Dimensionals. Ця гра вийшла у ранній доступ Steam у листопаді минулого року та вже встигла зібрати багато позитивних оглядів як від провідних ігрових видань, так і від звичайних геймерів. Одразу звернемо увагу, що огляд ми робили для версії 0.9.1, яка актуальна для березня 2025 року. Якщо ти дивишся це відео пізніше літа 2025 року, то, будь ласка, врахуй, що твій досвід у наступних версіях Dimensionals може значно відрізнятися від нашого. А якщо ти хочеш бачити більше оглядів наших нових крутих проєктів, підтримуй нас на Патреоні. Це дозволить нам створювати ще більше якісного україномовного контенту та допомагати нашим захисникам. Ми дуже вдячні всім нашим патронам. Половину від отриманих донатів ми спрямовуємо на потреби ЗСУ. Хто створив Dimensionals? Dimensionals – це гра, яка стала дебютом на ПК для невеличкої незалежної студії Míno Games, що базується в Канаді в провінції Квебек. Студія була створена аж у 2011 році, але до виходу Dimensionals була відома лише завдяки проєктам для смартфонів та планшетів. У портфоліо студії Mino Monsters – один з перших клонів покемонів для мобільних платформ, який вийшов у 2012 році та був завантажений понад 10 мільйонів разів. Також студія відома як творці Mino Monsters 2 та дуже няшних Cat Game і Dog Game. Розробка Dimensionals почалася у січні 2023 року, а офіційний анонс з'явився у липні 2024-го. В ранній доступ гра вийшла у листопаді того ж року. Дата виходу із раннього доступу наразі не була анонсована. Сюжет. У вступному ролику ми спостерігаємо, як прямо до оселі звичайного земного хлопця Коа вдираються інопланетні привиди – Спектерс. За допомогою власного дідуся та його загадкових друзів Коа відбиває навалу та разом із своїм роботом Бупом та дідусем телепортується на космічний корабель. На борті кораблю Коа знайомиться із колоритними друзями дідуся та дізнається, що всі ці роки дідусь очолював організацію під назвою Dimensionals, що можна художньо перекласти як «захисники вимірів». Бійці організації довгі тисячоліття борються із привидами, захищаючи всесвіт від сил темряви на чолі із майже всемогутнім чудовиськом Рагнаратом.
У процесі знайомства із організацією Коа допомагає дідусю відбивати атаки привидів та вчиться використовувати власні сили. Звісно, далі той самий Рагнарат атакує космічний корабель, анонсує кінець Всесвіту та вторгнення сил зла у всі виміри та вступає у двобій із дідусем. З останніх сил дідусь накриває корабель захисним полем та летить прямо на Рагнарата. Від вибуху під час цього зіткнення Коа втрачає свідомість. Коли він приходить до тями, то виявляється, що дідусь зник разом із Рагнаратом, а зв'язок із більшістю оперативників Dimensionals втрачено. Капітан корабля, вогняний елементаль по імені Магмама, бере на себе командування та повідомляє Коа, що тепер йому доведеться допомагати залишкам команди рятувати Всесвіт. Для цього Коа доведеться відправитись у мандрівку по вимірам, збираючи найсильніших Dimensionals до своєї команди. І почати Магмама пропонує із виміру води, де треба знайти антропоморфну тритоніху Бо та могутнього акванавта. Саме з виміру води і починаються наші пригоди в сюжетній кампанії. Наразі в версії раннього доступу наявний лише перший сезон, тому наступні мандрівки у вимірах вогню, землі та багатьох інших очікують нас у подальших оновленнях. У вимірі води ми дізнаємось, що посіпаки Рагнарата поступово наповнюють світи спотвореністю – corruption, перетворюючи їх мешканців на привидів. Не минає така доля навіть самого акванавта, який мав би захищати вимір води від привидів. За допомогою друзів Коа знаходить Бо та звільняє акванавта від сил темряви. В процесі Коа дізнається, що камінь, який він отримав від дідуся, дозволяє обертати процес спотворення. Відповідно, жертву можна перетворити із привидів назад у живих істот. Із цими знаннями Коа та його друзі вступають у бій із першим босом гри – Левіафаном. Цей гігантський ракоподібний колись був одним із втілень самої природи виміру води, а тепер потрапив під вплив сил зла та перетворився на привида боса. Після перемоги над Левіафаном всі привиди у вимірі води повертаються у свій звичний стан. Вочевидь, далі нас будуть очікувати пригоди у інших вимірах, зустрічі із іншими посіпаками Рагнарата та значне поповнення команди оперативників. А на десерт ми отримуємо можливість набити писок самому всемогутньому та безсмертному створінню темряви. До речі, зустрітися з цією космічною почварою можна вже зараз. Достатньо просто пройти до кінця roguelike режим гри та перемогти всіх інших босів.
Але допоки останній сезон не вийшов в реліз, все, що можна зробити у цій епічній битві, це подивитись, як всі твої убер-навички майже не наносять шкоди цьому створінню, почитати його пафосні репліки та швиденько втікти. В цілому сюжет вдало використовує ходи, знайомі багатьом з нас по коміксам та мультсеріалам 1990-х та 2000-х років. І візуальний стиль гри спеціально зроблений таким, щоб максимально нагадувати нам про цю чудову епоху. Діалоги тут завжди поєднують пафос та гумор, а персонажі вийшли цікавими та колоритними. Важливо, що між всіма членами команди є власні відносини та свої історії, тому діалоги тут не крутяться навколо Коа, незважаючи на його статус протагоніста. Геймплей. По суті, Dimensionals – це типова покрокова РПГ, JRPG із елементами рогалика та збирання колоди. Але тут ти не можеш зібрати собі постійну колоду, щоб далі нею домінувати. Власне, замість цього при проходженні кожної місії в кампанії тобі видають готові стартові скіли, які можна перекидати між персонажами. А в режимі Master Raid roguelike ти взагалі починаєш із одним стартовим скілом та однією унікальною пасивною абілкою для кожного чара. Далі в кожній баталії ти отримуєш у нагороду скриню, з якої можеш обрати один із рандомних активних або пасивних скілів. Додатково навички можна купляти в магазині, який доступний між боями. При прокачці чарів до певних рівнів у рейді ти також будеш отримувати бонусні скіли. Цікаво, що набір абілок, які можуть випасти тобі із скринь та в магазині, визначається тим, яких саме чарів ти обрав в команду та до якого рівня вони викачані. Тобто замість створення самої колоди ти фактично створюєш собі діапазон можливих складів колоди, а далі все буде залежати як від твого скіла, так і від волі великого рандому. Інколи потрібний скіл випадає майже одразу з першого ж слайма, а інколи лише після першого або другого боса. Наразі гра пропонує два режими: розбиту на сезони сюжетну кампанію із заданим складом команди у кожній місії та вільний roguelike режим під назвою Master Raid, де ти сам збираєш команду з відкритих чарів та поступово пробиваєшся із нею через мобів і босів до головного гада гри. У кампанії поки що доступні лише туторіал та перший сезон з виміром води. Другий сезон кампанії, присвячений пригодам у вимірі вогню, буде випущений разом з наступним патчем, який має вийти протягом березня 2025-го.
Нових чарів для своєї команди можна відкривати як по сюжету кампанії, так і виконуючи квести у мастер-рейді. У покрокових боях завжди бере участь команда із трьох чарів, скіли для яких можна приготувати заздалегідь прямо перед бійкою. У бою варто звертати увагу на основні параметри. Хітпоінти. Коли вони закінчуються в одного з трьох твоїх чарів, він помирає і більше не бере участі в битві. Якщо тобі все ж вдасться перемогти, він воскресне із 10% від максимума своїх хітів. Якщо ж у бою помирає останній з трьох персонажів, ти програєш. Якщо хіти у бою закінчуються у супротивників, можливі різні варіанти. Більшість мобів просто помирає. Частина босів може переходити у іншу форму, а деякі вороги вміють воскресати. Мана є лише у тебе, витрачається на використання навичок. Шкала загальна на трьох чарів. Стартова кількість мани до сьомого раунду дорівнює порядковому номеру раунду, далі залишається незмінною. Якщо повезе знайти відповідну реліквію, максимум можна підняти до 10. Деякі активні і пасивні навички дозволяють отримувати додаткову ману. Так, унікальна пасивна абілка робота Бупа дає тобі додаткові одиниці мани на перших кілька ходів у кожному бою. Обережно, деякі моби та боси можуть дамажити або дабафити твоїх бійців пропорційно кількості мани, яку ти не витратив до завершення раунду. Інші ж навпаки можуть робити боляче після касту певної кількості скілів. Щит – додаткові ХП, які забирають на себе весь урон, допоки не закінчаться. Зазвичай списуються в кінці кожного ходу, тому їх треба постійно поновлювати. Бувають як у твоїх чарів, так і у мобів та босів. В зустрічах з дуже броньованими ворогами допомагають навички, які дають можливість бити в ХП напряму, ігноруючи щит. А якщо ти їх не приготував і потрапив на моба із пермащитом у 850 ХП, тоді йой. Лють. Є як у твоїх чарів, так і у мобів та босів. Значення люті додається до величини шкоди, яку завдає боєць. Деякі навички беруть для розрахунку лють із мультиплікаторами. Спотвореність або corruption працює як лють навпаки. Чим більше цей стат у бійця, тим більше дамаги по ньому прилітає. Для більшості скілів значення спотвореності просто додається до величини шкоди, але деякі навички також використовують мультиплікатор. А деякі круті скіли із дескриптом Deadly беруть із мультиплікатора і лють дамагера, і зіпсованість цілі. Також як моби, так і твої бійці можуть отримувати додаткові бафи та дебафи. Найпоширеніші з них Слабкість зрізає весь дамаг від бійця рівно в два рази. Дуже допомагає у боях із босами та дамажними мобами. При накладанні стекається, але на кількість раундів, а не на ефект. Списується по одиниці кожний хід. Тобто ти не можеш примусити боса дамажити по тобі 1 хп кожен раунд, зате при правильному білді можеш гарантувати постійне отримання половинної шкоди. Ухилення дозволяє повністю проігнорувати певну кількість отриманих ударів. Зазвичай невикористані ухилення списуються в кінці раунду. Оглушення не дозволяє чару, мобу або босу використовувати будь-які навички. На вже оглушеного бійця не можна накласти додатковий стан у той же хід. Броня або розплавлена броня використовуються як модифікатор до отриманого значення щита. Захисник примушує супротивників із націленими скілами атакувати саме чара із таким статусом, але скіли із рандомним таргетом будуть ігнорувати цей статус. Отрута наносить шкоду в кінці кожного ходу, допоки не буде знята. Стекається при кожному накладанні, може навіть кританути. Зв'язаність – дуже неприємний дебаф, який накладають деякі моби та боси. Стекається при кожному накладанні, списується із стеку при використанні активних скілів конкретним чаром. В кінці кожного раунду наносить вашому бійцю демаг, який дорівнює кількості стеків. Якщо не взяти в бій відповідний скіл або хоча б зілля зняття дебафів, то цей ефект може нанести вашим чарам дуже значну шкоду. Нарешті, самі навички поділяються на активні, які кастуються за ману, та пасивні, які спрацьовують самі і безкоштовно, але за певних умов. Окрім ефекту та ціни у мані, навички мають ще й кулдауни. Деякі можна використовувати лише раз на 2-3 раунди, а інші можуть оновлюватись прямо посеред раунд. Багато скілів враховують кількість оновлень інших навичок і можуть, наприклад, змінювати свою ціну у мані, наносити демаг пропорційний оновленням. Особливо круті комбо виходять із пасивками, які автоматично дамажать або накладають дебафи на ворогів із кожним рефрешем інших скілів. Візуальний ряд та звук. І сюжетні відео, і сама гра виконані у веселому мультяшно-коміксному стилі. З одного боку, це дозволяє грі виглядати приємно та сучасно, а з іншого – не перевантажує комп'ютер та знижує системні вимоги. Дуже непогано виглядають анімації та візуальні ефекти під час боїв. Автор саундтрека гри Бред Брік, відомий як композитор серіалу Gravity Falls. Тому в грі тебе очікує атмосферний та динамічний мультяшний саунд, який повністю гармоніює з візуальним стилем гри. Системні вимоги та стабільність.
Для відносно комфортної гри в Dimensionals буде достатньо машини із хоча б двоядерним процесором, 4 ГБ оперативної пам'яті, відеокартою не гірше GeForce GT 640M та 2 ГБ вільного місця на жорсткому диску. Як для гри у ранньому доступі, технічно Dimensionals виглядають чудово, хоча й не бездоганно. Жодних вильотів та довгих фрізів ми не помітили. Немає питань і до оптимізації, гра чудово себе поводить незалежно від того, скільки годин підряд ти в неї граєш. Але разом з тим, при досить скромних системних вимогах, гра може трохи підлагувати в анімаціях. Також інколи чорні екрани між сюжетними роликами можуть відображатись до 10 секунд. Що нам сподобалось? Якщо коротко, подобається майже все. Навіть у ранньому доступі видно, що гра вийшла дійсно унікальною як візуально, так і за геймплеєм. Dimensionals бере все краще із жанрів покрокових тактичних RPG, JRPG, roguelike та будування колоди. Додає до цього веселу та актуальну стилістику коміксів та мультів 90-х років, круті анімації, цікавий сюжет, дійсно смішний гумор та, звісно, дуже аддиктивний геймплей. Ця гра затягує в себе і примушує сидіти посеред ночі із думками «ну ще один забіг і тепер точно отримаю цього чара». Основні круті знахідки геймплею Dimensionals. Синергія статус-ефектів активних та пасивних навичок. Це дозволяє як створювати убербілди, так і страждати від босів та елітних мобів. Розрахунок та візуалізація результату використання абілки заздалегідь та повідомлення про плани мобів на наступний хід. Це додає грі тактичної глибини та дозволяє планувати ідеальний хід своєї команди. Збір колоди на льоту між боями додає цікавинку та робить кожне проходження унікальним. Звісно, краще всього ти запам'ятаєш як ті забіги, де ти зі старту отримав убер-комбо, так і ті, де всю дорогу до боса не міг вибити той самий скіл, який контрить його вбивчі ваншоти. Можливість підготувати навички безпосередньо перед боєм, навіть після вибору супротивника. Це дозволяє оптимізувати скілсет команди під конкретного ворога, а тому ти будеш менше помирати через відсутність необхідної навички у конкретному бою. Унікальні, складні та цікаві боси. Кожен з наявних в грі босів має власну тактику та вимагає від гравця не тільки підготувати убербілд, але й вивчити послідовність та алгоритми атак та заздалегідь готуватись до особливо болючих ударів. У цьому Dimensionals дещо нагадує Souls-like ігри, де вивчення паттернів атаки босів є ключем до успіху.
Що не сподобалось? Хоча Dimensionals дійсно є за що полюбити, є в цього проєкту і недоліки, і якщо деякі з них типові для будь-якої інді-гри з раннього доступу, то інші можуть потребувати для виправлення довгої і кропіткої роботи. Що може не сподобатись у цій грі? Велика кількість не дуже корисних скілів та навіть реліквій. Балансувати рольову систему доведеться ще дуже довго, бо деякі комбо із навичок та реліквій до того ж ще й дають тобі майже god mode. Цікаво, що скіли легендарного рівня, які відкриваються при досягненні відповідними персонажами 20-го рівня, дійсно легендарні та дозволяють перемагати найлютіших босів. А от епічні скіли, особливо пасивні, дуже часто поступаються звичайним. Ну і як завжди в іграх з раннього доступу, деякі скіли тут поки що роблять не зовсім те, а інколи зовсім не те, що міститься в їхньому описі. Але це якраз явно буде виправлено в наступних патчах. Нерівний баланс персонажів. Той же Шорк при всій своїй няшності та простоті прокачки на стартових локаціях мастер-рейду далі значно програє іншим танкам, особливо дідусю. І основна проблема в таких випадках зазвичай навіть не в унікальній для кожного персонажа пасивній абілці. Скоріш трабли викликає набір доступних протягом всієї гри при виборі того чи іншого чара навичок. При проходженні з дідусем в магазині та скринях ти будеш бачити переважно убер-навички, тоді як використання скілів, доступних із шорком, вимагає дуже прямих рук та везіння. Є великі питання до кривої складності roguelike режиму. Замість традиційної експоненти Easy to learn, hard to master. Досвід проходження мастер-рейду більше схожий на підйом по сходах, на яких кожна п'ята або десята сходинка значно вища попередньої. Тобто замість поступового зростання складності ти будеш періодично застрягати на дуже складних мобах та босах, зазвичай при переході у наступний вимір. Але при цьому, після досягнення персонажами певного рівня, складні колись локації стають занадто простими. Прокачана команда виносить більшість мобів на першому вимірі забігу за 1-2 удари. Короткий саундтрек. Після пари десятків забігів у рейді в тебе обов'язково виникне бажання увімкнути власний плейлист. Це при тому, що сама по собі музика тут ідеально гармонує із стилем гри, просто поки що її занадто мало. Незважаючи на всі недоліки, Dimensionals – це динамічна та красива гра, яка дійсно вміє веселити та захоплювати. Тому ми ставимо грі в її поточному вигляді 9 з 10.
Наразі на Steam гра має 90% позитивних відгуків. І це при всіх очевидних проблемах раннього доступу. Якщо Míno Games зможуть врахувати фідбек гравців, поправити очевидні косяки та не занадто затягувати реліз гри, то в найближчі роки нас чекає справжній хіт. Dimensionals – це справжній ковток чистого повітря в усталеному світі тактичних РПГ з елементами роуглайків. А отримувати задоволення від цього проєкту ти можеш уже зараз. Тим більше, що перед придбанням гри можна завантажити безкоштовну демку. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть у коментарях, огляди яких перспективних проєктів ви б хотіли побачити в майбутньому і які жанри вам найбільш цікаві. З вами була команда GameWiz. Бережіть себе, грайте в чудові нові ігри та обов'язково стежте за нашим каналом.